Що таке симетрія? Напевне, мало кого це питання змусить глибоко задуматися. Відповідь дадуть навіть діти. При цьому вони обов'язково наведуть приклади різноманітних форм – квітки ромашки, кленового листка, літака, фігури людини, якихось геометричних фігур. І такі пояснення будуть загалом правильними. Справді, з явищем симетрії ми знайомимося з дитинства, з першими спробами свідомого сприйняття світу. Тому це питання і не здається складним та інтригуючим. Але є підстави говорити про симетрію цілком інакше, як про щось вельми непросте і загадкове, що лише частково розкривається через зовнішні властивості форм. Герман Вейль, один з найкрупніших математиків ХХ століття, висловлюється так. Симетрія в вузькому чи широкому сенсі, в залежності від того, як ви встановите значення цього поняття, є тою ідеєю, засобом якої людина протягом віків намагається пізнати і створити порядок, красу і досконалість. Вейль дає максимально осяжне означення симетрії, звертаючи увагу на роль ідеї симетрії як засобу пізнання і творчості. Леонардо да Вінчі в епоху Ренесансу ще підтверджував можливість поєднання двох підходів. Сучасний художник не розуміє математичної мови, математик не володіє методами творчого використання симетрії. Чи можливо і чи є сенс у порозумінні і взаємодії? Ми спробуємо показати конкретну можливість і прагматичний сенс такої взаємодії. Спочатку наголосимо на можливості двох різних тлумачень симетрії. Перше – це розуміння симетрії як властивості форми. Друге – розуміння симетрії як методу формоутворення. Згідно з першим, симетрія є такою властивістю форми, яка полягає в її здатності самосуміщатися після виконання певних рухів. На більш строгій спеціалізованій мові симетрія – це інваріантність відносно перетворень. Квадрат, наприклад, самосуміщається після повороту на дев'яносто градусів, на сто вісімдесят градусів, на двісті сімдесят і на триста шістдесят градусів. Тому ми кажемо, що квадрат володіє поворотною симетрією четвертого порядку. Разом з тим квадрат самосуміщається внаслідок дзеркальних відображень. Дзеркальними лініями є діагоналі квадрата, а також лінії, що проходять через середини протилежних сторін. Подібну симетрійну характеристику можна застосувати до будь-якого правильного многокутника. Очевидно, кількість сторін вказує на порядок поворотної симетрії і на кількість дзеркальних осей симетрії. Поставимо запитання, які ще рухи, крім повороту та віддзеркалення, призводять до самосуміщення? Скільки взагалі є рухів симетрії? Виходитимемо з того, що симетрія – це властивість форми, а здатність самосуміщатися можлива лише при умові, якщо форма містить в собі однакові частини. Нехай на площині довільно розташовані дві однакові фігури. Припустимо, що вони є відбитком трафарету, пластинки з відповідними вирізами. У вихідному положенні отвори трафарету співпадають з відбитками. Виведемо трафарет з вихідного положення і доб'ємося, щоб отвір О один трафарету збігся з фігурою F два. Тоді отвір О два залишить на площині слід третьої фігури. Аналогічні операції можна продовжувати. І якщо кут альфа повороту трафарета кратний величині триста шістдесят градусів, то в кінцевому результаті коло замкнеться і ми отримаємо завершений ритмічний ряд, який характеризується поворотною симетрією. Легко зрозуміти, що кожний формоутворюючий рух, перевід трафарета з одного положення в інше – це практична імітація самосуміщення. Характер руху трафарета вказує на тип симетрії ряду, а кількість виконаних рухів, включаючи й той, що доводить трафарет до вихідного положення, порядок симетрії ряду. Зауважимо, кут альфа-Т повороту трафарета може не співпадати з найменшим кутом альфа, що характеризує симетрію утвореного ряду. Наприклад, при альфа дорівнює сімдесят два градуси, альфа-Т може дорівнювати сто сорок чотири градуси. Можливі випадки, коли альфа-Т не має спільного кратного з величиною триста шістдесят градусів. В такому разі поворотами трафарета на цей кут не вдасться сумістити ніяке нове його положення з вихідним, тобто замкнути цикл поворотних рухів. Пара фігур при цьому задає нескінченне число дискретних рухів. Маючи заданим розташування пари однакових фігур, можна аналітично визначити центр і кут повороту. Достатньо провести два відрізки, що з'єднують відповідні вершини фігур, наприклад, відрізки один, один штрих і два, два штрих. Перпендикуляри, що проходять через середини цих відрізків, перетнуться в точці, яка є центром повороту. Кут альфа-Т повороту трафарета утворять промені, що з'єднують центр з будь-якими двома відповідними вершинами фігур. Пара фігур на площині може займати паралельне положення, при якому кут альфа-Т дорівнює нулю. Використовуючи вище описаний метод, отримаємо ритмічний ряд, що характеризується паралельно переносною симетрією. Параметрами симетрії такого ряду є інтервал і напрямок переносу. Поворотом і паралельним переносом вичерпуються всі можливі рухи симетрії, які може породити пара дзеркально однорідних фігур. Тепер розглянемо симетрії, які може породити пара дзеркально неоднорідних фігур. Йдеться про ознаку, яку зазвичай характеризують поняттям лівого і правого. Взагалі кажучи, плоскі фігури у тривимірному просторі не можуть різнитися за цією ознакою. Але якщо вони належать площині, то така різниця можлива, фігури можуть бути взаємно дзеркальними. Ось найпростіший випадок. Лінія дзеркала проходить через середини відрізків, що з'єднують відповідні точки фігур. Тиражування фігур методом трафарета, очевидно, не відбудеться.
Нарешті найзагальніший випадок. Дзеркально різні однакові фігури лежать на площині під кутом. Сумістити їх за допомогою одного лише дзеркального руху не вдасться. Застосуємо метод двофігурного трафарета. Як бачимо, рух трафарета складний. Він містить паралельний перенос і дзеркальне відображення, яке імітується перекиданням трафарета в просторі. Такий рух називається дзеркально-переносним або ковзальним. Його параметрами є ковзальна вісь та інтервал переносу. Проведемо відрізки, що з'єднують відповідні вершини вихідної пари фігур. Вісь ковзання проходитиме через середини цих відрізків. Для того, щоб сумістити утворений ряд, необхідно здійснити паралельний перенос вздовж ковзальної осі на віддаль кратну інтервалу переносу і виконати дзеркальне відображення відносно осі ковзання. Таким чином, ми виявили всі можливі рухи симетрії, а саме поворот, паралельний перенос, дзеркальне відображення та складний дзеркально-переносний рух. Трикутники можна замінити будь-якою несиметричною формою. По суті, це означає безмежність для творчої фантазії. Розглянемо випадки, коли дві вихідні фігури є подібними, тобто різними за розмірами. При цьому, як і раніше, вони можуть характеризуватися за ознакою дзеркальності, бути дзеркально однорідними або різними. Які різновидності симетричних рядів може задавати пара подібних фігур? Знову скористаємося ідеєю трафарета, але мусимо допустити можливість його збільшення або зменшення. Процедура збільшення чи зменшення стає характерним елементом процесу формоутворення. Почнемо з найпростішого. Дві подібні дзеркально однорідні фігури перебувають у паралельному положенні. Характеристиками вихідної композиції, які впливають на параметри майбутнього ритмічного ряду, є коефіцієнт подібності фігур Q F і віддаль D між відповідними точками фігур. В результаті застосування принципу трафаретного тиражування віддаль D буде збільшуватися або зменшуватися кратно коефіцієнтові Q T, а утворений безконечний ритмічний ряд характеризуватиметься також точкою сходження. В цю точку сходяться будь-які прямі, що проходять через відповідні точки фігур. Саме суміщення ряду здійснюється шляхом перетворення подібності, при цьому точка сходу виступає центром перетворення. Наступний випадок. Дві подібні дзеркально однорідні фігури розташовані під кутом. Ритмічний ряд розвиватиметься по спіралі. Це завжди буде так звана логарифмічна спіраль. Вона також має центр сходження, а крім того характеризується власним коефіцієнтом подібності Q. В полярних координатах логарифмічна спіраль описується рівнянням ρ дорівнює Q в степені альфа, де ρ довільний радіус, а альфа виміряний в долях повного кола, кут відхилення ρ від одиничного радіуса. Величина Q певним чином пов'язана з коефіцієнтом подібності Q T, заданим трафаретною парою. Q дорівнює Q T поділено на альфа T, де альфа T – кут повороту, заданий трафаретною парою.
Покажемо спосіб знаходження центра спіралі на основі трафаретної композиції. Спочатку визначимо кут альфа Т. Його утворюють прямі, що є продовженнями будь-яких двох відповідних сторін подібних фігур. На променях кута альфа Т відкладемо радіуси ро нульове дорівнює один та ро перше дорівнює кю те. З'єднаємо кінці цих радіусів. Для нас важливі новоутворені кути. Тепер відкладемо ці кути як прилеглі до відрізка, що з'єднує будь-які дві відповідні вершини фігур трафарета. Центром спіралі буде точка перетину променів, що проходять через обрані дві вершини. Рух самосуміщення утвореного ряду може бути представлений як рух по спіралі. По суті, це сумарне перетворення, яке складається із двох рухів – власне перетворення подібності і повороту на кут альфа Т. Нарешті проаналізуємо випадок, який задає пара подібних і водночас дзеркально різних фігур. Розмноження фігур методом трафарета призводить до утворення ще одного типу ряду, який складається немовби з двох рядів, що мають спільну точку сходу, однакові коефіцієнти подібності, при цьому К дорівнює два К Ф, але утворені дзеркально різними фігурами. Такий ряд самосуміщається в результаті перетворення подібності і дзеркального відображення, що випливає як наслідок формотворчих рухів трафарета. Таким чином, ми розглянули всі різновидності рухів симетрії на площині, тим самим ознайомившись з елементарними поняттями теорії симетрії. Ще раз звертаємо увагу, ми намагалися сформувати у глядача розуміння симетрії як властивості об'єктів і як засобу формотворення, використовуючи для цього найпростіші ілюстративні можливості. Сподіваємось, що дана інформація стане для представників творчих професій основою для подальшого розвитку знань і уявлень про симетрію, і ці знання відкриють перед ними нові шляхи для творчої реалізації.